Спочатку визначаємо центр обличчя по переносиці, потім точка початку від точки пірсингу, апікс по краю яблучка ока, закінчення від центру губи через зовнішній кут ока. Робимо відміточку і ставимо вертикаль. Далі беремо штангенциркуль, змащуємо олівцем з іншої сторони, щоб перенести ці відстані на іншу брову. Тобто ми відміряємо від кожної відмітки до центру і переносимо на іншу брову. Так ви швидше все зробите і будете далі будувати форму. Далі ми робимо горизонтальні лінії на початку і на ширині. Це і буде ширина нашої брови. Далі з'єднуємо апікси, щоб вони в нас були на одному рівні. І з'єднуємо апікс з шириною, це вже буде лінія тіла з одної і з іншої сторони, таким чином, щоб по центру в нас е, получився хрестик. Далі ми з'єднуємо апікс і закінчення і дивимося, в яку частину козелочка на вушці дивиться наша нитка, щоб з іншої сторони ми вже від козелочку через закінчення і апікс провели лінію. Далі ми з'єднуємо арку з закінченням таким чином, щоб в точці закінчення вони перетнулись. І е, піднявши брову до е, лба трошки вище, ми можемо цією ж ниткою промалювати паралельну нижню лінію. Таким чином буде набагато швидше, краще це все ж таки робити лежачи, якщо сидячи, то краще тоді нижню лінію малювати від руки.